Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Так-так, я знаю, це відео я знімала ще на свій російськомовний канал, тому прибрати субтитри звідси я не можу. Але буде дуже-дуже прикро, якщо ви не подивитесь цей рецепт. Тому я з великим задоволенням ділюся з вами рецептом до Великодня, це ромова баба у кексиках. У двісті мілілітрів теплого молока я додаю дві столові ложки цукру, потім десять грамів сухих дріжджів і теж добре розмішую, щоб все розтануло. А потім додаю сто грамів просіяного борошна. Все добре перемішую, накриваю плівкою і залишаю у теплому місці на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Воно збільшиться у розмірах як мінімум у два рази. Потім перекладаю у пару глибоку миску, туди додаю сто грамів розтопленого вершкового масла, сто грамів цукру, вісім або десять грамів ванільного цукру, ну такий пакетик стандартний, трохи солі, два яйця і все добре і ретельно перемішую. Перемішую силиконовою лопаткою. Потім потрошечку вводжу чотириста грам борошна та замішую тісто. Замішую вже, як ви бачите, руками. Потім перекладаю тісто у чисту миску, накриваю плівкою і прибираю у тепле місце на одну годину. Поки воно підіймається, я у сотейник додаю двісті грамів води, двісті грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів рому, доводжу до кипіння та прокипіти воно повинно три-п'ять хвилин. Через годину обмінаємо тісто і починаємо добре вимішувати. В мене це займає близько вісім-десяти хвилин, але вимішати треба дуже-дуже добре. Потім беру силіконові формочки для кексиків і викладаю шматочки тіста. Ставлю ці формочки на деко у духовку, яку вже розігріла до ста вісімдесяти градусів, і випікаю хвилин двадцять-тридцять, але дивіться за своєю духовкою. А поки готую глазур. Один білок збиваю до піни, потім додаю сюди сімдесят грамів цукрової пудри і взбиваю дуже-дуже гарно. У кінці додаю трішечки лимонного соку. Кекси повинні охолонути, і після цього ми дістаємо їх з форми, протикаємо їх шпажкою по всій поверхні і вимочуємо у пропитці з рому, води і цукру. Дуже гарно вимочуємо, вони повинні бути дуже такі вологі, мокрі.
Ось так вони виглядають. А потім окунаємо шапочку у глазур, верхню частину у глазур і прикрашаємо за бажанням. Як ви хочете, це може бути ягоди, це може бути шоколад, це може бути присипка великодня. Все, що завгодне, все, як ви це бачите. Повірте, це так смачно, що я просто не змогла не поділитися з вами цим рецептом. Я сподіваюся, що ви приготуєте і обов'язково поставите мені палець вверх і напишете мене коментар, бо ваша підтримка, ваші коментарі допомагають україномовним каналам розвиватися та YouTube починає їх помічати. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!